Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Наскільки швидко в Україні запрацює земельний банк і наскільки ефективно, про це сьогодні говоримо в нашій програмі. Гість програми Віталій Львов, віце-президент Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів України. Вітаю вас, пане Віталію.
Доброго дня.
Пане Віталію, те, що Верховна Рада України вже схвалила рішення і досить непогано воно в теорії виглядає так, що буде Земельний банк України, він буде віддавати кредити фермерам під привабливі відсотки і також буде керувати цими сільськогосподарськими землями. Це в теорії все так добре виглядає. А ви як практик, ви як людина, яка займається фермерством безпосередньо, наскільки ви такого чекали рішення від Верховної Ради України і як воно на практиці все це працюватиме?
Ну, по-перше, ще в Земельному кодексі України, який був прийнятий вже давно, там було записано про необхідність створення Земельного банку України. І е, в цьому році він дійсно вже створений. Е, законопроект, який був нещодавно прийнятий, це сто сорок три, який регулює е, землі комунального, державного і приватної власності, їх розмежування цих земель.
Розмежу, розподіл, так.
І там сказано відносно того, що з яких будуть коштів формуватись активи банку, земельного банку. І дещо там сказано. Ці пов'язані два таких питання. І постанова Кабміну відносно того, що такий банк створюватись буде. <clears throat> Про що йде річ в дійсності? Вирішення земельної реформи, якщо так говорити в цілому, без земельного банку, я підкреслюю, державного банку, практично дуже важко зробити. Це є така вже практика в багатьох країнах, ми бачимо, Західної і Східної Європи, і во Франції, і в Угорщині, і в деяких інших країнах. Яку роль повинен відіграти такий банк, і ми надіємося, що це буде так зроблено. Він ще не почав працювати, ну, тільки-тільки створений. Йому будуть в слідуючому році, планується так виділити сто двадцять мільйонів для початку. Це фінанси.
До речі, сто двадцять мільйонів, це вже критикують таку суму.
Ну, звичайно, звичайно, мало.
Для того, щоб стартувати, от експерти підрахували, до речі, пане Віталію, що потрібно як мінімум дванадцять мільярдів гривень, а тут сто двадцять мільйонів тільки.
Правильно. Правильно. Я думаю, що і дванадцять мільярдів було б не непогано би так мати на слідуючий рік, але і дванадцять мільйонів, мільярдів і замало. Чому? Тому що, ну, треба сказати і правді в очі, я сам і фермер в Харківській області, в Богодухівському районі знаходиться моє фермерське господарство, йому вже дев'ятнадцяти років. Там починали з п'ятдесяти гектарів, зараз близько двох тисяч гектарів землі, і тваринництво є, і все. І від чого потерпають сільгоспвиробники, скажімо так, в першу чергу, ті, хто вирощує хліб, м'ясо, молоко і все до, як кажуть, до столу. Те, що у нас е, комерційні банки, е, нам, ми можемо отримати там е, кредити під, е, зараз вже під двадцять два, під двадцять п'ять, під двадцять один відсоток. Ну, в тому році було трошки менше. <clears throat> Звичайно, при таких ставках кредитування розвивати сільськогосподарську діяльність і вирощувати хліб і все те, що я кажу, до хліба, ми отримуємо прибутки, кожен селянин, коли збираємо врожай. А потім цими коштами живемо до слідуючого врожаю. По-перше, кредити повинні бути, бути, по-перше, і друге, вони повинні бути не на один рік, а на два, на три, на п'ять років, щоб можна було би е, працювати нормально.
А бути під які відсотки? Тому що зараз мова йде під п'ять відсотків від того, що визначить Національний банк України.
Ну, я сумнів, я сумніваюсь, там е, трошки було якось, так сказати, не точно сказано в цих постановах. Е, фермери на Заході, та й в Польщі, скажімо так, не будемо там далеко ходити, отримують, ну це Європейський Союз і все там інше, отримують кредити під два, три, п'ять, ну п'ять відсотків це дуже високі вже там кредити.
Тобто те, що в нас пропонується, високо.
Ну, дай Боже, щоб так воно, так сказати, було. Е, і я сказав би, що інвестиційна в цілому, в цілому клімат в Україні для сільського господарства зараз, він досить такий проблематичний.
От, до речі, в цьому контексті всі ж чекають того, що прийдуть інвестори. І в тому числі в, наці... в земельний банк також чекають якихось інвестицій від західних партнерів. І ви сказали, що в нас така нестабільна ситуація.
Ви знаєте, я трошки знайомий з тим, як відноситься до цього, скажімо, Міжнародний валютний фонд, як великі західні інвестори до ідеї створення земельного банку у нас.
Тобто, <laughs> да,
Вони досить критично до цього відносяться. Багато хто з них відноситься. Ну, це, ви знаєте, в цілому, це нас не лякає. Якщо вони відносяться до цього критично, то я думаю, що ми йдемо в правильному напрямку. Головне, щоб цей земельний банк вирішував ті питання, які треба вирішувати. І я б хотів би зупинитися, на яких питаннях він. По-перше, це Державний земельний банк. Це може бути яка там форма його, акціонерна чи що, але його активи будуть, на відміну від комерційних банків інших, створюватись не тільки за рахунок, скажімо, ста двадцяти мільйонів там спочатку, а потім там мільярди будуть гроші, але за матеріальних активів. А матеріальні актив, активи – це земля.
Зараз в Україні близько десь десяти мільйонів земель державної власності. Яка частина з цієї державної власності цих земель буде передана банку? Вона може бути передана. Далі я хотів би сказати. Е, у нас земля вся е, сільськогосподарського призначення, скажімо так, розпайована. Ну, отримали там паї, вже мають. Але є чимало, і про це Григорій Миколайович Калєтнік, голова комітету, неоднократно говорив і наголошував, десь є такі невитребувані паї. І то, що називають виморочні, ті, хто там вмер, не отримали, а дехто там має там за кордоном вже знаходиться, таких земель десь декілька мільйонів гектарів зараз в цілому по Україні.
А вони можуть автоматично ці землі перейти у власність земельного банку, ні?
Ну, автоматично нічого не переходить, але я думаю, постановою Кабінету міністрів і тим законодавством, що вже напрацьовано, ці землі, вони будуть включатись в цей, передані будуть цьому земельному банку. І це непогано в цілому буде, бо тоді активи цього банку, вони будуть створюватись не тільки із коштів, але й із землі. Це...
Земельний банк на цій землі нічого ж не, не зможе вирощувати. Він потім буде віддавати іншим людям, які, да?
Ні, ні, ні. Він може давати в оренду, він може її там продавати. І от той закон прийнятий відносно проведення аукціонів для земель, тут ціла низка, вони взаємопов'язані, оці всі, так сказати, законодавство, яке було напрацьовано в цьому році відносно земельних відносин. Бо з дві тисячі тринадцятого року, ну, дуже реально, що, що почнеться вже ринок землі. Ну, така, такі реалії.
Ну, все підведено вже під це фактично.
Все підведено, в тому числі і створення земельного банку є одною з такою передумовою створення земельного банку. Хоча, наскільки мені відомо, зараз деякі політичні партії, депутати від цих політичних партій вже подали в Верховну Раду е, проекти закону про продовження мораторію ще до дві тисячі чотирнадцятого року.
Поки вони до влади не повернуться.
Я думаю, що це, ну, політичний такий хід передвиборний, так, щоб так сказати. Скоріше всього, реалії такі, що почнеться. Але це дуже серйозна дійсно справа, ринок землі. Дуже тонка. Ну от що саме цінне, що таке, так, як говорять по-російськи, непереходящі цінності для е, нашого народу, для України, це, звичайно, українська земля. Її чорноземи. Чорноземи, які, хто там каже, вони вже деградують ще трошки, але вони на порядок краще, ніж землі, скажімо, там Польщі, або там той ж самої Угорщині, або там далі поїдемо. Ну, коли, коли ми проїжджаємо, то бачимо, тут дійсно чорна земля, і при мінімальних вкладень туди, в неї, так сказати, ми все-таки пристойні врожаї отримуємо. Так,
Пане Віталію, от в цьому контексті гарні чорноземи, а який ризик, що через земельний банк може розпочатися фактично приватизація?
є ризики, правильно. Звичайно, є ризики. Тому я кажу, що е, ідея і е, сам процес створення земельного того банку потрібна не тільки політична воля. Ну, в першу чергу, у нас завжди кажуть, що потрібна спочатку політична воля, яка потім е, себе реалізує в, в законодавстві, в виконавч, законодавстві, законодавчих там актах, е, в виконавчих там рішеннях, постановах Кабінету міністрів. І там уже, якщо треба, там, через суди, які, так сказати, там, вирішувати ці всі питання. Зараз, як будто би, я сказав би таким чином, закладено правильний напрямок. Все буде залежати від того, <clears throat> які будуть прийняті постанови Кабміну і відносно того, яка буде е, сам механізм е, консолідації цих земель, надання їх в оренду, чи, так сказати, через закон, який, закон, який прийнятий про проведення аукціонів, а цей закон не діє на земельний е, державний банк, він тільки буде діяти на е, напрямки таких. Деякі депутати і політики, які давно вже працювали в цьому, так сказати, в аграрному бізнесі, бувші міністри, я не буду нікого називати, так, деяко хто, хто, дехто рахує, що е, такий земельний банк повинен свою напрямки своєї роботи вести в тому, щоб земля і рух землі був е, таким, як в оренді. Як в Америці зроблено. А в я хвилину, дуже цікаво, це мало хто знає, на жаль. В Америці е, в свій час земля була вся приватизована, і вона приватна була в сільському господарстві. Там, там прийшов, як говориться, там застолбив, отримав, нарізав, все там. І вони користуються цією землею не так, як ми в сільськогосподарському такому, що ми там посіяли, зібрали, е, там ще щось зробили, і не маємо права на надра, що там знаходиться. А там, якщо його земля, і він використовує як сільськогосподарську, то він має право і на надра. Знайшов там газ, а у нього газ тепер є, знайшов там нафту, нафта є, та й потім продає там все.
І державі продає потім, так?
Ну добре, як так, як у нас є, так і є. Річ не в тому. Річ в тому, що е, у нас е, земля, і коли говоримо відносно того, що от ринок землі, то ми і так продав, купив. Ну це не такий ринок, базар, який, так сказати, продав, купив. В Америці, от я хотів сказати, була земля приватна. А потім вони після вже Другої світової війни прийняли е, такі, так сказати, поправки до закону, до своєї конституції, там в законах пішло, що якщо фермер продає землю, то його викупає держава. І вона себе може, у неї держави є гроші. І держава, коли викупила цю землю, то вона її вже не продає комусь там фермеру, а надає тільки виключно в оренду.
У нас так само має відбуватися, тільки оренда.
Правильно? Ну, да-да.
Тільки оренда.
І вони таким чином зараз вже сконсолідували в Сполучених Штатах Америки близько сімдесят-вісімдесят відсотків всієї землі, яка була в приватній власності. Тепер вони надають, і це державна політика, і це правильно, і вони нікому її не продають. А що відбулося, скажімо, там в Болгарії і в Румунії, там вже практично землі сільськогосподарського призначення, вони <laughs> викупили іноземні, ну, скажімо так, там холдинги, інвестори і все тому інше. Зазіхають трошки на, на українську землю. Я сказав би, не тільки трішки. Створені деякі такі інвестиційні фонди, скажімо, там і в Китаї, вони відомі. Вони вже закумулювали там, там по десять, по двадцять, по тридцять мільярдів доларів. Є цікавість з Єгипту. Була в свій час Лівії, тому інше, зараз вже не так актуально. Але е, наше законодавство і наша конституція, вона е, все-таки е, стає, так сказати, перешкодою для того, щоб е, хтось купував цю землю.
Пане Віталію, от я довелось почути думки експертів, верніше прочитати те, що є в засобах масової інформації.
Да.
Вони вважають, що ці кредити доступні, ними скористаються тільки крупні агрохолдинги. Тобто для таких малих, середніх, дрібних фермерів вони будуть недостатні.
Я, я зрозумів питання. Да, зрозумів питання. І це цікаве, це цікаве питання.
Недоступні, так.
Е, ви знаєте, ну, я скажу, е, я не якийсь там агрохолдинг, там, ну, середнє фермерське господарство, скажімо, ну, близько двох тисяч гектарів.
Дві тисячі гектарів.
І таких фермерських господарств досить багато на Україні. І крім того, більшість тих реформованих господарств, які були колгоспами, радгоспами раніше, вони зараз так від двох-трьох тисяч до десяти тисяч може там десь бути. Там уже більше десяти, двадцяти, тридцяти тисяч, п'ятдесят чи сто тисяч там уже агрохолдинги. Агрохолдинги. Їх е, формували е, ну, більшість транснаціональних компаній і наші, так сказати, такі е, заможні люди. І вони не так в цих, вони вирішують питання з кредитом. Повірте мені, і з кредитами, і агрострахування. І вони страхуються в фірмах західних з перестрахуванням, з тому інше. Я все-таки думаю, що це не зовсім правильний такий, такий підхід, хоча може бути і в цьому напрямку якась експансія для великих, там, хто захоче. Якщо там дійсно вони можуть отримати під три чи п'ять відсотків, як зараз так кажуть, то чому б ні?
А, але більшість, я думаю, буде зацікавлена тих господарств, які зараз потребують обігові кошти і для свого розвитку. От зараз е, з п'ятого по е, суботу пі- пі- по сьоме тут виставка була «Агро дві тисячі дванадцять». Ну, техніка стоїть. Ну, там все, так сказати, ну, підходиш, скільки коштує? Ну, там півтора мільйона, два мільйона, п'ять мільйонів, там, от все. Ну, ну, для фермера і для, так скажімо, е, це зараз, зараз не підійме. Я би купив би, я би сам би взяв би, якщо б, так сказати, було б мені там під два, під три відсотки. Бо у нас тільки рівень інфляції, там, ну, самі знаєте, який. Так що нічого страшного, думаю, в цьому немає.
Зрозуміло, дякую вам за розмову і дякую, що поділилися тим, як в майбутньому працюватиме Земельний банк України. Щоправда, дуже багато ще є запитань до цього.
Багато запитань. Ну, я знаю, я скажу, що ви знаєте, це ви правильно дуже робите, що до цього м, увагу привертаєте. Е, Це цікавить людей. Бо, знаєте, все, так сказати, воно, з- м, що, земля все дає.
Зрозуміло, ще раз, ще раз дякую.
Дякую.
Я нагадую, що це була думка Віталія Львова, віце-президента Союзу сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.